11 років боротьби.
Крим не забутий, що Крим вернеться.
У Миколаєві відзначили День спротиву окупації Криму. Очі війни.
Це історія, це те, що залишиться.
У краєзнавчому музеї відкрили персональну фотовиставку Дмитра Скороходова. Будемо їхати дорожче.
Відділом цін було перевірено та підтверджено зазначений тариф.
З 1 березня зросте вартість проїзду у міському транспорті. Сьогодні середа, 26 лютого, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі про все в деталях. Учора, близько 9 ранку, ворог вгатив з артилерії по Куцурубській громаді. Крім того, окупанти 9 разів атакували громаду FPV-дронами. Внаслідок обстрілів у селі Дмитрівка пошкоджено адмінбудівлю фермерського господарства та автомобіль. Також учора ввечері росіяни вдарили FPV-дроном по Березанській громаді. На щастя, у всіх випадках без постраждалих. Ще повідомляється, що у ніч на 26 лютого сили протиповітряної оборони знищили на Миколаївщині 3 БПЛА типу «Шахед». За інформацією повітряних сил, минулої ночі противник випустив по мирним містам України 177 шахедів, 110 з них було збито, 66 локаційно втрачено. Попри це, ворожа атака спричинила трагічні наслідки. Так, на Київщині через падіння уламків безпілотника загорівся приватний будинок. Рятувальники виявили на місці тіла двох загиблих. Ними виявилися відомий хірург-онколог Павло Іванчов та його дружина, журналістка «Укрінформу» Тетяна Кулик. Ще двоє людей отримали поранення. Крім цього, повідомляється про пошкодження 5 інших будинків та 8 автівок. Харків також перебував під ударом шахедів. Один із дронів влучив у 9-поверховий житловий будинок. Там спалахнула пожежа. Співробітники ДСНС, Нацполіції, медики та волонтери врятували 5 мешканців багатоповерхівки. Повідомлялося про двох постраждалих. Через наслідки обстрілів енергооб'єктів в Одеській та Дніпропетровській областях місцеві обленерго застосували сьогодні відключення споживачів. В компанії «Укренерго» заявили, що ремонтні роботи у вказаних регіонах тривають. Енергетики роблять усе можливе для відновлення пошкодженого ворогом обладнання та нагадують про необхідність ощадливого споживання електроенергії. Будь ласка, не вмикайте у вечірній час кілька потужних електроприладів одночасно. 26 лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Криму. 11 років тому саме цього дня в середмісті Сімферополя відбувся багатотисячний мітинг кримських татар і проукраїнських активістів, які хотіли запобігти окупації півострова. Миколаївці сьогодні долучилися до меморіальних заходів, а біля міської ради на флагштоці поруч з синьо-жовтим підняли кримсько-татарський прапор. Наша Катерина Рупташ разом з іншими людьми також була на центральній міській площі. Тож інші подробиці події у наступному репортажі.
Війна Росії проти України почалася з Криму. Аби запобігти окупації півострова, 26 лютого 2014 року на заклик Меджлісу перед будівлею Верховної Ради Автономної Республіки зібралися тисячі кримських татар і проукраїнських активістів. Тоді під час сутичок з агресивними прибічниками руського міра загинуло двоє людей. А вже наступного дня російські спецпризначенці захопили адміністративні будівлі у Сімферополі. 9 березня у Севастополі відбувся один з останніх українських мітингів. Кілька десятків людей вийшли до пам'ятника Шевченку, деякі з них з державними прапорами в руках. І саме тут, у Севастополі, публічно пролунав український гімн востаннє перед довгими роками окупаційної тиші. Ті лютневі дні стали початком російсько-української війни, яка триває вже 11 років. А сьогодні підтримати кримських татар та проукраїнських жителів Криму вийшли миколаївці. Біля міської ради на флагштоці поруч із синьо-жовтим стягом підняли кримсько-татарський прапор.
Ми відзначаємо День спротиву окупації Автономної Республіки Крим російськими загарбниками. Символізм цієї дати полягає в першу чергу в тому, що окупанти вони намагалися видати це за мирний процес і скоріше за те, що це було волевиявлення саме місцевих мешканців. Але ми знаємо, що вони взяли під контроль на той момент всі органи влади, військові, співробітники ФСБ і так далі. І відповідно, ну, ми розуміємо, що люди не були вільні в своєму прийнятті рішення.
Після анексії півострова окупаційна влада розпочала незаконні переслідування активістів, які тривають донині. За приблизними даними, Крим вимушені були покинути близько 200 тисяч жителів, з них близько 50 тисяч кримських татар. Відомо і про 24 людини, які зникли безвісти. 18 з них також були кримськими татарами. Ще чимало людей знайшли вбитими, розповідає ветеран національного руху кримськотатарського народу Ескендер Езетов.
Дуже много ребят, хлопців наших молодих, попали під їхні там, ну, вони як вичисляли чи що, і повбивали. Десь кого несли повішеним, якоби сам, як і утопили. Там, ну, таких хлопців було багато, це молоді були хлопці, десь 25-27 років. Вони такі гарячі були, думали, що вони справляться, але ж з цією машиною з Росії, ці, ну, ви знаєте, що ми вже 11 років вже воюємо, дуже, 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 дуже тяжко.
Чоловік розповідає, у 2017 році він виїхав із Криму, тому що не міг жити далі під російським триколором, адже окупація залишається окупацією, навіть якщо агресор розповідає про мирне життя.
Для мене цей день Означає, що Крим не забутий, що Крим вернеться, Крим буде наш. Там дуже багато людей, які чекають Україну, дуже багато. Кримські татари, є українці.
І поки хтось скаже, що Україна має поступитися своїми територіями, пам'ятаємо, що це не просто землі, там наші люди. Вони зберігають українські прапори, палять триколори, допомагають нашим воїнам та чекають, коли над ними знову замайорить синьо-жовтий стяг. Крим – це Україна, і він обов'язково повернеться додому. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Енергоефективність в дії. Олександр Сєнкевич у своїх соціальних медіа поділився цікавим досвідом одного з міських ОСББ. Там на даху багатоповерхівки запрацювала сонячна електростанція. Її потужність складають 30 кВт сонячних панелей, 30 кВт гібридного інвертору і 60 кВт акумуляторів. Тепер енергія сонця може живити ліфти, освітлення будинку, систему відеоспостереження, домофон, насоси свердловини, інтернет-обладнання, автоматичні ворота, освітлення прибудинкової території. Міський голова закликає поширювати цей досвід та долучатися до програм Державного фонду енергоефективності. Довідки можна отримати у міському центрі енергоефективності. Адреса та телефон на екрані. З 1 березня у Миколаєві зросте вартість проїзду трамваями, тролейбусами та комунальними автобусами. Відповідне рішення сьогодні ухвалив виконком. Тому, починаючи вже з суботи, подорож електротранспортом обійдеться містянам у 10 гривень, а у випадку оплати через QR-код у 8 гривень. Проїзд автобусами Миколаївпастрансу подорожчає до 15 гривень. При цьому вартість проїзду до мікрорайону Матвіївка буде складати 18 гривень. Для дітей при наявності учнівського квитка користування комунальним транспортом буде безкоштовним на час воєнного стану, а після його скасування у період з 1 вересня по 1 червня складатиме 10 гривень. Здорожчання обґрунтували зростанням вартості матеріальних ресурсів та електроенергії, розміру мінімальної зарплатні, паливно-мастильних матеріалів і прожиткового мінімуму. Українські прикордонники виявили зловмисників, що незаконно переправляли військовозобов'язаних до Молдови. Як повідомили в ДПСУ, головним організатором схеми був громадянин України, що проживає у Придністровському регіоні Молдови. Разом зі співучасниками в Одесі та області він налагодив перевезення чоловіків через держкордон. Порушникам це коштувало від 6 до 10 тисяч доларів. До так званого пакету послуг входили переїзд до прикордонних сіл, перетин кордону у супроводі поводирів і навіть місця для проживання. Правоохоронці затримали 7 фігурантів схеми, тепер їм загрожує кримінальна відповідальність.
Україна у вогні. Навіть взимку екосистемам загрожують нищівні пожежі. Щодня рятувальники борються з десятками займань сухої трави та чагарників. Не оминула біда і Миколаївщину. За інформацією ДСНС, вчора в області горіли 9 гектарів сухостоїв. Загалом зареєстровано 8 пожеж сміття, очерету та сухої трави на відкритих територіях. Для їх ліквідації залучалися 40 вогнеборців і 10 спецавтівок. В окремих випадках вогонь загрожував житловому сектору, а у місті Вознесенськ навіть дійшов до городів місцевих домоволодінь. Надзвичайники кажуть про підпали та недбалість і закликають дотримуватися правил безпеки. У Миколаєві відкрилася персональна фотовиставка Дмитра Скороходова «Очі війни». В експозиції 75 портретів, які розповідають історію півдня України під час повномасштабного вторгнення. Світлини зроблені в Миколаєві, звільнених селах та у сусідньому Херсоні, де автор бував у волонтерських поїздках. Емоції героїв фоторобіт разом з іншими відвідувачами переживала і моя колега Олександра Долматович. Тож подробиці далі.
Війна змінює не лише міста й долі, а й очі людей. У них біль втрат, радість повернення, страх і надія. Саме ці емоції Дмитро Скороходов збирав у своїх світлинах, створюючи портрети тих, хто пережив трагічні моменти. Тепер ці історії можна побачити у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї на його персональній фотовиставці «Очі війни».
Сьогодні ми відзначаємо 11-ту річницю спротиву Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Також 20 лютого ми відзначали 11-ту річницю початку війни на території України, 24-го початок 3 роки повномасштабного вторгнення. І саме тому виникла ідея в ці дні, присвячені саме російсько-українській війні, організувати таку виставку.
Фотографією Дмитро Скороходов захопився ще у 12 років, починав з чорно-білої плівки. Під час повномасштабного вторгнення залишався в Миколаєві, документуючи життя міста під обстрілами, наслідки руйнувань і порятунок людей. В експозиції 75 робіт, кожна з яких відображає щирі емоції та реальні моменти без постановки і позування, зазначає автор.
Ми їздили по селам, де окупованим, в Херсон, в Миколаєві ми під обстрілами, на наших концертах в Рохаті я робив. По таким виставкам, роботам від кожного можна потім, дивлячись в ці очі, зрозуміти, як це було.
Герой одного з портретів на виставці – директор Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв Сергій Мицик.
Дійсно, є тут моє фото. Це ми їздили з місією культурно-мистецькою в Ганновер, і дійсно тоді вже втомилися. І в той же раз були раді через те, що побували і розповіли світові про українську культуру. І отак ось зненацька мене сфотографували. Сьогодні я здивований, що моє фото тут на цій виставці. Це історія, це те, що залишиться. Всі війни, коли закінчували, ну, всі закінчуються, але залишаться архіви, залишиться історія, залишаться фотокартки, тому це дуже важливо.
Фотографії зроблені в Миколаєві, Херсоні та звільнених селах під час волонтерських поїздок автора. Багато кадрів знято на особистих концертах Дмитра Скороходова та виїзних для військових.
Дуже цікаві роботи, тому що тут представлені не тільки миколаївці, а і мешканці Миколаївської області, Херсонської області. Роботи поступово наповнювались, і останні роботи навіть були зроблені в минулому році. Тобто додавались, додавались, і ось повністю персональна виставка Дмитра Скороходова сьогодні відкривається.
Виставка триватиме протягом місяця. Всі охочі можуть безкоштовно її відвідати у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
А тепер традиційно про погоду. У четвер, 27 лютого, синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність. Без опадів температура коливатиметься від 7 градусів морозу до 5 тепла. Вітер південно-східний, помірний, вологість повітря у середньому складатиме 60%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїм досвідом залучення технологій енергоефективності для свого приватного будинку або ОСББ, а також можливими планами щодо цього. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт rkmart.tv. Пам'ятайте, кожен із нас – це частина спільної боротьби. Тож цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших воїнів.